Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати C++, і сьогодні ми поговоримо про фіксовані типи даних. Це нам буде потрібно, коли ми почнемо вивчати стандартну бібліотеку C++, щоб ви не лякались якихось нових типів даних. Давайте почнемо з типу size_t. Є такий тип, називається size_t. Ми можемо створити якусь змінну, назвемо її st, та призначити якесь число. Ми можемо як від'ємне, так і звичайне число присвоїти, і ми можемо так само робити з ним будь-що. Але зазвичай ось цей size_t всередині себе має unsigned long int. Звичайний unsigned long int. Для чого це потрібно? Зазвичай цей тип використовується для позначення якихось, ну, скажімо, індексації або розміру масивів. Він так і називається size, size T, size type. Тобто тип для розміру чогось. Але коли я сказав, що ми можемо від'ємні числа вставляти в size_t, то воно інтерпретується в переповнення типу буде, і в нас буде там велике якесь там 4 мільярди якесь число. Ми можемо це перевірити. Давайте так і зробимо ось так, і виведемо у консоль нашу змінну st. Відкомпілюємо, подивимось. Ось що в нас вийшло. Навіть не 4 мільярди, а супер там якесь велике число. Я вже розказував про переповнення типів, коли розповідав про стандартні типи даних у C++. І це звичайне переповнення. Якщо ми це зробимо, ну як, в нас це беззнакове число, тобто воно не може бути від'ємним. Якщо ми зробимо мінус 1, то ми зробимо просто, скажімо, як по колу. У нас ідуть числа, тут в нас 0, і воно по колу там до середини свого максимуму. І далі там до максимуму, і потім в 0 піде. Це в нас переповнення типу. І якщо ми зробили мінус 15, то ми зробили назад. І нам, скажімо, 15 не бракує до того, щоб в нас було максимальне число. Тож, для чого воно використовується? Зазвичай воно використовується для індексації. Тобто цикл for краще використовувати size_t. Це запобігає тому, що в нас буде від'ємне значення нашого масиву. Ну, якщо ми зробимо мінус 1, ну, звичайно, воно буде щось не те. Давайте теж це перевіримо. Створимо якийсь масив. Давайте int array, ну, наприклад, на 10 комірок. І заб'ємо його, ну, нехай буде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Нехай так буде. Це насправді не важливо. І ось тут ми зробимо i менше 10, плюс плюс i. І тут будемо виводити ось таким чином. Якщо ми так відкомпілюємо, то в нас з нульового індексу ось пробіжиться до нашого 10. Але якщо ми зробимо тут звичайний int, і, наприклад, в нас буде індекс з мінус 1 ми підемо, то ми виліземо зі своєї пам'яті. Ось, у нас вийшло мінус 1. Тобто не 0, а мінус 1 вийшло. Тож, стандарт C++ зазвичай рекомендує використовувати size_t. Якщо ми так відкомпілюємо, то в нас нічого не вийшло, бо він не пішов туди, куди не треба. Ось таким чином воно працює. Далі ми поговоримо про такі типи, як int 8 t. Давайте, мабуть, інші я теж виведу, які є типи. Є int 8t, int 16t, int 32t і int 64t. T насправді ось цей тип під капотом має всередині тип char. Але він не інтерпретується в char, якщо ми будемо його виводити на, ну, наприклад, на консоль або там щось підраховувати будемо. Int 16 це звичайний short. Int 32 це звичайний int. А int 64 це звичайний long. Для чого це зроблено? Це зроблено для того, щоб ми код, якщо переносимо з однієї машини на іншу, то в нас буде фіксований розмір. Давайте ще раз я напишу таблицю і подивимось, що кожен в нас має всередині.
Відкомпілюємо нашу програму та подивимось. В нас int8_t займає 1 байт, тож це 8 байтів. Це фіксований розмір, тобто на будь-якій машині в нас буде займати int8_t 1 байт, тобто 8 бітів. Там на 32-бітній машині, на 64-бітній машині, це не важливо. В нас буде фіксований розмір. Тож, якщо ми використовуємо ці дані і компілюємо, то в нас не буде жодних помилок з типом даних. В нас буде фіксований розмір. Int 16 має 2 байти, тобто це 16 біт. Я вже розповідав, що в одному байті 8 біт. Тож ось воно так і виходить. 32 біта — це 4 байти, і 64 біти — це 8 байт. Далі ми можемо використовувати, є такий ще тип, як uint. Це те ж саме, але тільки unsigned. Unsigned — це, я щойно пояснював, що це таке. Це тип, котрий не може бути від'ємним. Це все те ж саме, але тільки не може бути від'ємним. Важить він стільки ж, займає пам'яті, тож можна використовуватись. Яким чином це насправді робиться? Якщо ми наведемо, то нам підказує, що десь є typedef unsigned long uint64_t. Тобто ми можемо те ж саме зробити. Ми можемо, наприклад, все одно ми будемо десь використовувати тип unsigned, наприклад, long long. Ну, це дуже велике ім'я для типу даних. Ми можемо зробити typedef, тобто type definition, тип визначення. Тобто ми визначаємо тип unsigned long long і називаємо ULL. І все. Ми можемо використовувати тут ще крапка з комою. Тобто ми нашому компілятору підказали, що в нас typedef, type definition, unsigned long long ULL. Тобто десь вже є typedef signed char int8_t. Просто перейменований тип даних. Це щоб ви не лякались. До речі, тут можна, мабуть. Так, ось воно. Тут воно переназвано ще з підкреслюваннями. І Десь воно має бути так. Фіксований розмір типів. The line types depend on size and compiler. Ну, ось ми знайшли, де воно. Щось воно дуже далеко якось. Ну, не знайду. Десь в якихось бібліотеках стандартних воно там названо. Тож, нічого складного, це звичайні типи насправді, але вони позначені так, щоб користувачу, ну, програмісту, нам, програмістам, було зручно їми користуватися, щоб ми бачили, скільки він важить і все таке інше. Тобто це просто для того, щоб нам було зручно. Ну, а на цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока!